У мене позивний Сіріус. Людина тричі помилилася однією буквою в прізвищі, і от замість Сіраус вийшла Сіріус. Мені подобається, це така гарна зірка. Її теж свого часу іноді використовували як путіводну, то, мабуть, це гарно. Я з міста Харкова, потім 10 років працювала в Києві останні перед повномасштабним вторгненням. Взагалі, я працювала в неприбуткових недержавних організаціях, це громадський сектор. Права людини, права мінорних груп, ну, тобто ті, які більше цього направлення. Ну і таке волонтерство було, яке було пов'язано більше з захистом природи. У мене був двоюрідний брат, і він служив в Нацгвардії, і, на жаль, він загинув на Азовсталі, тоді я вирішила, що це вже прийшла моя черга захищати країну. І в 23-му році, на початку 23-го року, я пішла в військкомат. І мені дуже повезло, мене взяли одразу в бойовий підрозділ, мене взяли роту вогневої підтримки на посаду бойовий медик противотанкового взводу. Так сталося, що бойовим медиком я і не попрацювала. Мені запропонували стати офіцером і піти на посаду заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення. Я поїхала в Київ, віднавчалася, і вже в квітні, коли ми мали виходити на бойові, за збігом обставин мені прийшлось прийняти роту, тобто я стала ТВО командира роти. Мені, я можу сказати, дуже повезло з моєю ротою. Особовий склад, ми мали цілий рік, ну, менше року, там, 9 місяців, разом прожити, разом все рівно нести якусь службу. Ти вже знаєш, що це за людина, всі стосунки, вони мені допомогли. Тобто мені, наприклад, з моїм особовим складом, в принципі, було не дуже важко. Да, декілька разів прийшлося б нагадати, що, ну, вибачайте, я вже там не стільки подруга для вас, скільки вже командир. Плюс у мене були досвідчені сержанти, які були вже на бойових. Якби кинули якусь незнайому роту, то там би вже були якісь такі гендерні стереотипи, почали би грати. Можливо, було б набагато складніше. Тут вони вже знали, що я за свої вчинки відповідаю, на мене можна покластися, це моя рота. Краще я буду це виконувати, ніж людина, яка, ну, не будемо скривати, іноді є люди, які в першу чергу будуть там ставити пріоритетом там збереження озброєння та військової техніки. А для мене основний пріоритет – це люди. Відповідальність за людське життя – це для мене найвища відповідальність і найважливіша. І так, вчитися краще там, де ти можеш робити помилки, і ці помилки не будуть впливати на людей. На жаль, іноді наші помилки, вони впливають і на здоров'я, і на життя. Ну, така у нас посада. Зараз я офіцер групи планування. Тобто люди, які планують бої. І оборони, і бій, і наступальні. Ну, поки що я тільки вчусь. У мене було поранення, ми підірвалися на машині. У нас ззаді був важкий 300, там була часткова ампутація. От тоді по повній програмі я зрозуміла, що навчання, воно Ви знаєте, воно... Я не думаю, що в мене голова думала, що я роблю. У мене руки чітко робили все, що треба. І, на щастя, людина жива. Ми мали обкатати новий маршрут, бо, на жаль, всі дороги, якими ми робимо підвози, вони прострілюються. Можливо, було дистанційне мінування маршруту, тобто все рівно вони також, наші вороги, продивляються маршрути. Можливо, тоді було FPV, бо якісь долі секунди вони випали. Тобто я вже пам'ятаю саме момент взриву. На жаль, у нас ззаді було ще моїх три побратима, вони загинули. Удар був прямо там, де бак. Це дуже підозріло. Тобто нам повезло, що ми ще були на дізелі, а не на бензиновому двигуні. Ми витягнули нашого побратима, надали допомогу іншому побратиму. Ми з ним були, скажімо так, легкі. А у нас були, контузії, зрозуміло, перфорація барабанних перетинок. І в мене був від вибухової хвилі травма лівої ноги. Тобто, мені було тоді важко ходити. У мене дуже там є маленька колекція шевронів. І в мене, коли є настрій щось <laughs> передати своєму колективу, я іноді їх змінюю. Тут іноді, коли я хочу сказати, що мене все задолбало, я можу сказати, якого ми. Та радості насправді, ти приходиш, ти можеш почитати книгу, ти можеш поспілкуватися. Не так багато, тобто не можна сказати, що тут є якісь там дуже великі радості. Іноді, от, як, наприклад, сьогодні, так це взагалі такий сюрприз, <laughs> коли ти приїжджаєш, тут ще такий красень кінь тебе зустрічає, який каже, давай я тебе прокачу, егегей, то це дуже велика радість. Мрії дуже, дуже буденні. Свій дім, побачити рідних, побувати спокійно вже на могилі братів. У мене два двоюрідних брати загинули вже на війні. У мене дві собачки, обидві, як то кажуть, дворові любимі. Тобто всі з вулиці були взяті. Маюша 16 років, вона вже така маленька, чорненька, вже старенька собанька, яка ганяє такого аболтуса і Лорі. Йому 3-4 роки буде. Тож тако вибрала таке ім'я, бо дуже хотіла собаку і не знаю, чи буде дівчинка, чи хлопчик. Думаю, о, візьму ім'я Лорі, якраз буде, Х'ю Лорі. На честь і ще й нейтральне. Якийсь час, коли я навчалася і була в Києві, я по формі приходила. І коли я поїхала, кажуть, от з ним гуляєш, він бачить десь форму, каже, він біжить, і потім в нього таке на обличчя розчарування, типу, форма є, а Юлі нема. Я дуже гарно знаю історію, і мені хочеться вже цю війну, я не тільки кажу за війну, там, яка почалася в 2014 році, закінчити з нашим основним ворогом, який у нас все ворує. Ворує у нас історію, ворує у нас ідентичність, ворує нашу спадщину. Ми не можемо пригадати жодне покоління, яке спокійно прожило. Або голодомори, або розкулачення, або силки, або арешти. Мені здається, дуже мало насправді народів навіть в тій же Європі, яким от така важка доля випадала.
Тому треба якось це вже змінювати. Мене дуже от тригерить, коли всі чекають оці розмови, там, коли ж закінчиться і хто нас врятує. От якщо ми самі себе не врятуємо, якщо ми самі не зробимо так, що війна закінчиться, вона ніколи не закінчиться. Вона зараз може просто заморозитися, і через 8 знову років, через 10, а може через 5, знову почнеться така ж війна. Я цього не хочу. Дуже багато було років бездіяльності, дуже багато було років ігнорування, дуже багато років було, коли ми сприймали за дане те, що насправді ми мали цінувати. Цінувати таку країну з такими ресурсами і з такими насправді людьми. І ми це сприймали все як «та, я з України, ой». А тепер ти розумієш, що та не та. За цю країну люди і віддають життя, і багато хто хоче її знищити, то, мабуть, це не просто та Україна.